Колекційний чай пуер Шу Цзін Май 500 грам. Ферментований китайський чай 1992 року. І зараз я його буду розпаковувати. Він в бамбуковій упаковці. Ціна на цей чайочок 500 грамів 2000 гривень. Що, в принципі, для якісного класного чаю взагалі не ціна. Якщо він таким являється, то це дуже круте задоволення. Це знахідка. Чайна знахідка. О боже, як він виглядає. Який він прямо вау, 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 вау. А аромат. Аромат. Я хочу прямо... Сильний, прямо сильний. Давай, давай. Нюхай. Ого.
Який прекрасний.
О, чайна борода. Дивіться, який він прямо от. Дивись. Оце. Кажи.
Ну, чесно, цей чай пахне майже найкраще.
О, да, друзі.
Я хочу, оператор нюхає.
Оператор нюхає чай. Це така кришечка.
Прикольно.
Таке еко все. Я дуже люблю, щоб все було екологічне, чисте, природне.
Який аромат.
Да, друзі.
Прям хочеться його скуштувати.